A G.
Ви на YouTube каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати карт М4271E. Ця модель велокарта призначена для дітей від 3 до 6 років. Веломобіль допоможе вашій дитині не тільки твердіше встати на ноги, але й швидше пізнати навколишній світ. У міру того, як ваша дитина росте, разом з ним і змінюється і машинка. Сидіння веломобіля може регулюватися вперед та назад, дозволяючи використовувати його вже дорослій дитині. Педальний веломобіль цієї серії поєднує в собі безпеку, високу якість матеріалів, ергономіку та унікальний дизайн. Картинг є варіантом для всіх тих, чия турбота про безпеку своїх дітей має першочергове значення. Педальна машина відрізняється надійністю, легкістю в управлінні. Габаритний розмір: довжина 112 см, ширина 56 см, висота до спинки 58 см, висота до керма 61 см. Руль регульований, має два положення. Колеса Єва. Діаметр колеса та диска 30 см та 24 см відповідно. Рекомендоване навантаження до 30 кг. Також ви у нашому мотосалоні зможете знайти додаткові аксесуари до вашого карту. Не соромтеся, а піднімайтесь на наш другий поверх мотосалону MotoLux, який знаходиться за адресою місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд, біля Гіду. Для більш детальної характеристики ви можете переходити на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Ну або телефонуйте для замовлення. Номера телефонів ви бачите в себе на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.